Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про підживлення чеснику під корінь, знезараження ґрунту, де росте чесник, а також знезараження мульчі. В цьому році це вже буде третьою обробкою чеснику. Дві попередні обробки я проводив по листу. Посилання на відео з цими обробками ви можете знайти в описі під цим відео. Для підживлення чеснику під корінь я використаю комплексне органічне добриво гуміфренд на основі гумату калію. Нормою його використання буде 35 мл на 10 літрів води. Також в розчин я додам препарат Екостерн класичний у нормі 60-80 мл на 10 літрів води. Цей препарат буде знезаражувати ґрунт від хвороб, це біодеструктор, а також він знезаразить мульчу, якою укритий мій чесник. Кількість розчину, скільки нам потрібно зробити розчину біопрепаратів, ми визначаємо в залежності від того, скільки у нас посаджено чеснику. Проливати ґрунт потрібно просто до легкого зволоження. В момент цієї обробки мій чесник уже наближається до фази 4-5 листочків. В цю фазу я буду проводити обробку по листу знову біопрепаратами, тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити, як правильно робити цю обробку. Дуже буду вам вдячний за лайки і коментарі. Дякую за перегляд відео і до наступних зустрічей.